Середня пенсія в Україні 1230 гривень. Саме цей факт два роки тому підштовхнув Надію заощаджувати на додаткову пенсію. Вибір упав на накопичувальне страхування, мовляв, дохідність така ж, як і у банківського депозита.
Для себя я определила, что я могу в день откладывать на себя любимую 20 гривен. Много ли это или нет? То есть в год это выходит ну, достаточно приличная сумма, которая через 30 лет вырастет в 3-4 раза.
Дохід за такими вкладами страховики гарантують на рівні 4% річних. Так зобов'язує закон. Втім, є й додатковий відсоток. Сплачується із доходу компанії, отриманих від розміщення залучених коштів на депозитах банків та інвестицій у держоблігації.
За останні два роки ми е, анонсували е, доходність по, за договорами е, 18,5%, 17,5%. Це доходність, яка вже включала 4% гарантованого доходу.
Однак, як і державна пенсія, накопичувальне страхування жорстко регулюється державою. Поповнюючи свій страховий вклад, треба сплачувати соціальний внесок близько 37% від загальної суми. Проте можна уникнути податку, якщо скористатися податковою знижкою.
Человек для того, чтобы получить налоговую скидку, он должен сдать декларацию, он должен показать все свои налоги, показать все свои доходы, значит, э, разобраться с сложным его заполнением. Статистика показывает, что только 4% населения используют из клиентов наших, используют э, налоговую скидку.
Саме цей податок і гальмує розвиток ринку, впевнені в лізі страхових організацій України. Кажуть, особливо стримує корпоративних клієнтів, які бажають покласти на накопичувальний рахунок працівника додаткові премії чи бонуси.
Ми мусимо сказати, що щорічно зменшується частка договорів і обсяги платежів, сплачених підприємством. І щороку, через рік ми вважаємо, що корпоративне страхування життя взагалі-то перестане існувати в Україні.
Не надто оптимістичні прогнози щодо розвитку ринку і в самих страховиків. Кажуть, за 2-3 роки розпочнеться перша хвиля платежів за контрактами 2005-2006 років, тож вони очікують перерозподілу ринку.
Я вынужден, э, скажем, согласиться с э, рядом экспертов, которые говорят, что будет концентрация рынка, когда будут э, одни компании поглощать других, когда будут одни выходить с рынка и меньше оставаться. Наверное, это будет позитивный фактор. Если, если останется там 5-6 крупных компаний, которые будут мощные, финансово надежные,
Саме з такими найбільшими компаніями і варто заощаджувати, радять експерти. Сьогодні ж послуги накопичувального страхування пропонують 20 учасників ринку. Їхня клієнтська база більш ніж півмільйона вкладників, тож потенціал для зростання є. Юрій Милько, Максим Войтицький, Артем Босенко. Новини телеканал Business.